І Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос моя сила, Твої Господь, чесна церква, побожно співає, взиваючи.
Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Божественним світлом Твоїм, Блаже, просвіти, молюся, душі ті, що драння йду до Тебе, пізнати Тебе, Слово Боже, істинного Бога, що з темряви віків взиває. Ми землі, землі створені, повернемося, бо так світ сотворив мене і сказав мені: земля і землю повернешся, туди всі ми, люди, підемо.
і в ту саму землю Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні нас велике горе всіх поєднало, тому що від нас відходить людина, яка віддала своє життя за волю, долю нашої держави. Віддала своє життя за свою сім'ю, свою родину, за кожного з нас. Ніхто б не міг подумати, що ми в такий мирний час за незалежності своєї держави будемо так тяжко, гірко плакати, відчуваючи велику біль у своєму серці і своїх душах. Ми з вами на протязі цих 3 місяців пережили дуже багато що. Наклепи, сварки, обмани і докотилися до смерті, до найстрашнішого, що може бути на землі.
Церква навчає, що смерть – це лише перехід з тимчасового життя в життя вічне. І ми віримо у те, що раб Божий, невинно убитий Юрій, потрапить у це вічне життя, тому що закінчив він його життя земне трагічно, мученицьки, лише за те, що захищав волю і долю своєї держави, за те, що виголошував славу Україні і славу героям. Ми з вами на протязі 3 місяців, хтось їздив на Майдан в Київ, хтось ходив на Майдан в Тальному, хтось давав гроші, хтось віддавав одяг, їжу для того, щоб люди не мерзли, не голодували. А він віддав найбільше за всіх своє життя. Неможливо в сьогоднішній день спокійно говорити. Неможливо в сьогоднішній день стримувати сльозу. Які би ми сильні, мужні не являлися, нас болить. Бо у нашій громаді горе, яке нас не обминуло.
Героям слава! Героям слава!
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.